Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді ось такий електротрицикл вантажний від компанії FADA, моделька БІЗОН. Даний трицикл у нас має електродвигун з редуктором, який передає всю свою потужність на задній міст, на задні колеса. Потужність його 1800 Вт складає, але цього йому більш ніж вдосталь, тому що він вириває з себе землю просто як сумасшедший. В нього акумуляторів 6 штук стоїть, загальний вольтаж 72 вольти і 58 ампер годин. На одному заряді проїжджає 60 км, ну а максимальна швидкість його складає 40 км на годину. Реально дуже різвий. Це прям топова модель, тому що всі його хочуть, всі його дуже активно купують, бо він реально якісний і класний. Вантажопідйомність його складає 800-900 кг, але навантажують його і тонною, тому що він має ресори по дві сторони 9-листові, і це йому абсолютно 800 кг, ну таке. Тому навантажувати його можна сміливо. Також в нас є понижений та повишений ряд, який перемикається важелем. І на пониженому ряді то він взагалі просто вивозить абсолютно чудово. Також міцна конструкція, рама. Тут посилений кузов із додатковими ребрами жорсткості. Є також гідравлічні такі опори. Звісно, що це нам не допомагає підіймати навантажений кузов, але це нам допомагає ось в такому положенні в пустому тримати кузов, щоб він не падав на голову. Вся електроніка в нас знаходиться тут, додаткові амортизатори також присутні, які йдуть від мосту до самої рами. І що ще стосовно амортизації, в нас під сидінням є додаткова ніша для ваших речей. До речі, зарядний пристрій є в комплекті, докуповувати вам його не потрібно. Але під цією нішею в нас ще є додатковий механізм, який робить ось так, тобто демпферує сидіння райдера, водія. Два амортизатори встановлені, тому по нерівностях їхати вже набагато, набагато зручніше. Також можемо бачити, що в нас встановлена ледівська лінзована оптика, по центру лінза, по бокам лінза із додатковими такими ободками, які також світяться. Освічує вночі дуже гарно, нічого по цьому сказати поганого не можна. Є стояночні гальма, тобто ручник, Режимів швидкості, як на інших електротехніках, тут немає. Тут одна, просто вимкнули. Задній хід тут присутній, тому увімкнули передачу і погнали собі спокійнесенько. Отже, давайте ще стосовно самого кузова розкажу дещо. Опускаємо його. Оп. Ну, такі опори досить треба постаратись, щоб їх опустити. В нас є додаткове сидіння для пасажира, якщо ви захочете перевозити. До речі, права не треба на цей трицикл, і постановка на облік також не є обов'язковою, тому що до 3 кВт нам закон дозволяє. У нас є ось така лавка, сидіння, тут все на опорах, дуже зручно. Відкидні борти по бокам і позаду. Позаду, до речі, він в двох режимах може відкидатися. Може верхня частина відкидатися ось таким чином, або ж може відкидатися повністю весь задній борт, що додає зручності при експлуатації. Також у нас є вушка для закріплення багажу. Щось ми можемо поставити, розтягнути ременями. До речі, про гальма ще не сказав. Попереду у нас дискові гідравлічні, позаду класичні барабанні, відторможується чудово, працює досить добре. Для ніг місця також вдосталь, колеса у нас 12. Ну і якщо вас зацікавила така модель, друзі, посилання на нього я залишаю під відео, буде вся актуальна інформація там, а також актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Якщо зацікавило, телефонуйте нам, приїжджайте до нас, будемо раді вас бачити в нашому магазині. І також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі, як вам така модель. Ну а я з вами прощаюся до наступного відео. Всім па-па!